Чи почнуться там якісь більш активні дії наступи з боку ворога найближчим часом? і Дьявола – це закидання знову ж вогнем робити максимально боляче зокрема. Нині вважають, що до кінця року Україні загрожують великі втрати території. Не впевнена, що Росія має настільки багато сил, щоб щось там кардинально зламати. Чи дійсно другий глобальний саміт миру може відбутися до кінця цього року або навіть до виборів у Сполучених Штатах Америки? Попередньої угоди там точно щось буде зроблено. Mm -hmm. Увага попередньої угоди! Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП. Я Льона Шевченко, і сьогодні. З нами на прямому зв'язку Людмила Хомутовська. Пані Людмила, рада бачити вас. Вітаю. Добрий. день. Нашу розмову сьогодні хотілося б розпочати із таких актуальних новин, які з'являються у стрічках наших новинних. Відтак з'явилася інформація, що збройні сили України зараз просуваються у Вовчанську на Харківщині. Давайте запитаємо в карти чи вдасться звільнити цей населений пункт найближчим часом повністю від російських окупантів. Ну, дивіться, я думаю, що просування ми якийсь момент будемо спостерігати, що дійсно вони мають більше сили, і, можливо, навіть якісь у нас ну перемоги ми будемо бачити. Але далі, наскільки я розумію, там має бути акумуляція ворога, і вони попробують вернутися. Так що ця історія іще з Харковом не закінчилась. І ще це буде відбуватися. Зараз на жаль, на найближчі місяць да нам дають карта смерть. Карта та смерті говорить, що знаєте, таких кардинальних змін на тому напрямку не буде. Там будуть якісь зміни, може маленькі, може на рівні того, що десь там пересунулись, десь наших відтіснили, але от кардинального звільнення, на жаль, я не бачу. Також хотілося б запитати про покровський напрямок останнім часом. Там дуже активізувалася ситуація, бої, штурми. Який буде там просування найближчим часом? Чи будуть вони, чи навпаки, росіяни таки продовжать атакувати? Ні, росіяни продовжують атакувати. Не можу тут е, сказати, що тут будуть якісь величезні теж звершення від росіян. Вони знаєте, такі на четвірку пентаклю умовно трошечки відбіжати, та й все е, дуже повноцінно воює Україна. Зараз у нас є чим, і я думаю, що не дивлячись на ці міні-перемоги, там в будь-якому випадку буде здержування розвитку такого кардинального знову ж я не бачу. Хоча на росіян тут і доволі серйозні сили. Я думаю, там буде підкріплення, будуть якісь атаки доволі серйозні, але там не буде такого швидкого просування точно. А зі сторони України нам взагалі показують, що будуть тримати. Там фронт буде. Триматися, от буде він там триматися щодо планів, намірів ворога. Давайте насамперед з Луганщини почнемо. Чи готує наразі ворог наступ на кордоні із Луганщиною? планувати планує. Навіть там якісь маленькі пересування буде, але там воно все-таки йдеться як плани, так? Як, як заяви, як плани, як якісь невеликі групи. Ну, обіцяти не значить женитися, як всі ми знаємо. Так що там буде рух, але якимись малими групами. Mm -hmm. Також про сумщину хотілося б згадати, чи почнуться там якісь більш активні дії наступи з боку ворога найближчим часом. Я думаю, що там не стільки просування, як там більше, дуже багато у нас от повітря. Я думаю, що вони якось активуються саме з неба, от угу. саме в такому. Чи будуть мати якісь свої перемоги з повітря, так вони будуть мати. На рівні землі у нас помірність, втримаємо баланс. Так що, єдине, що чекаю, на жаль, на жаль, багато саме вогню з повітря. Якась іде зараз активація, і взагалі тут така грімуча суміш, яка говорить, що зараз накопили щось там уже мають. Далі дуже багато вогню, і це буде по цьому аркану оце така якась нова ця стратегія. Полетіли одні, потім другі, може з іншого міста, да тут -от така і е, помагою будуть добати на все, що працює, і сама система буде працювати максимально злагоджена. Так що, на жаль, для сум від цього легше не буде. Бо війна там продовжується, хоча на рівні землі маємо, маємо втримати. Там буде, якщо там буде, то щось диверсійне, що зупиниться, тому що все-таки помірність нам дає, що міра втримається, якщо дословно сказати. Угу. Um, також знову ж таки. Щодо наступу з'являлася інформація, що ворог планує заходити також із півдня, є певна загроза для південних регіонів. Тож, чи очікувати там українським бійцям активних дій з боку ворога? Давайте, щоб не було сіносолома, з півдня ви маєте на увазі яку, яку область? Південь, це Запорізька область, Херсонщина. Давайте подивимося. Якраз там і є тимчасово окуповані території. Я, я розумію, але ми, знаєте, я читаю коментарі, що нам пишуть, і всі пишуть, що ми не точно кажемо області, так що саме для цього я хочу уточнити Херсонщина і Запоріжжя, так і порозложимо Херсонщина і Запоріжжя. Ну, дивіться, Запоріжжя точно там буде важче, і там точно буде якийсь рух. Взагалі нам показують такі кроваві бої. І з хорошого нема такої. Ну, десятка жезлів для нас дуже хороша, чому? Тому що важко, але ми стоїмо. Це з хорошого. А так, величезні втрати максимальна активність. Якщо ми беремо Херсонщина. Все-таки Херсонщина нас по четвірки чаш, а четвірка чаш говорить, так, ми не задоволені, але кардинально картинка не міняється. І ми будемо бачити саме оце, що вони зараз роблять, суміш королевих і відявола. Це закидання знову ж вогнем робити максимально боляче. тим, що Живе, так що це більше напрямок буде з Запоріжжя? Угу. Західні спецслужби, зокрема, нині вважають, що до кінця року Україні загрожують великі втрати території. Принаймні, про це пишуть західні аналітики. Чи дійсно є така загроза? Чи все ж таки це певне навіювання, певний ПСО, можливо, навіть з боку ворога? Четвірка. Мечів говорить, триматися будемо, хоча якийсь там рух ну, невеликими площами там обов'язково буде. Чи це і псо? Я все таки думаю, що це і псо, яке буде роздуватися, буде йти з різних сторін. І взагалі, якби це все закінчують, да, що це має якийсь глобальний масштаб, щоб в принципі нас зламати, підкорити, і це все ілюзія. Угу. Так що воно більше схоже на ілюзію. Не впевнена, що Росія має настільки багато сил, щоб щось там кардинально зламати. Угу. А знову ж таки, чи готує ворог якісь масовані такі провокації атаки на Україну найближчим часом? На жаль, спокою в нас не буде. Це не про те, що це кожного дня. Все-таки нам дають по дві пентаклів. Умовно може бути день якийсь спокійніший, інший, більш потужний. І чи будуть обстріли так, і вони будуть в принципі по всій Україні, так що це масовано обов'язково. І... І, взагалі, воно, я із того, що дивлюсь, куди направлено, а знову у нас направлено на те, що дає стабільність, на те, що в принципі ломає наш побут. Так що нічого не помінялось, продовжується угу. війна. Єдина хороша новина, що це не 24 на 7, а це буде умовно помірковано, наскільки помірковано воно має бути. Угу. А, також з вами хотілося б обговорити деякі а, такі внутрішньополітичні події, дуже гучних справ багато було нещодавно. Вітак, перше, це генерал Содоль. А відтак знаємо, що а, заяву начальник штабу Азова подав до ДБР а, щодо цього військовослужбовця. Давайте подивимось, чи дійсно цей генерал винний у смертях багатьох українських військовослужбовців. Тільки що бачу та й кажу. Тут дійсно ми бачимо даму Пентаклів, яка говорить, що це було щось, щось що накопичувалось і витрачалось. Хоча, на його думку, воно витрачалось правильно. Далі всю інформацію ми ніколи знати не будемо, але тут у нас башня і дурень, що багато смертей. По глупості, по дурості, через швидкість і через страх. Так що я думаю, що так, хоча всю правду нам не розкажуть. Угу. І чи відкриють кримінальне провадження щодо нього? Я думаю, що це вже щось, що розробляється. Є якась команда, збираються дані, може, якісь свідки ще збираються. Моя відповідь так. Також про Миколу Тищенка хотілося б запитати, врешті бачили, що відбувалося на суді і так далі. Чи позбавлять, врешті-решт, цього нардепа депутатського мандата, тому що поки що це щодо нього застосовано лише домашній арешт, електронний браслет і все. Ну, я все-таки думаю, що його позбавлять єдине, що він якось залишається в системі. Ну, Умовно, його позбавляють, але система працює. Ем, от саме такі. Ем, Будуть затягувати цю тему, можливо, якось воно буде звучати по правосуддю. хай спочатку доведуть його в вину, а тоді. Ну, Якась тут от, от, така історія, тому що дуже багато буде спочатку розмов і тормозів. В кінці кінців якось максимально важкий період його позбавлять, але в системі залишать угу. окремо. Також хотілося б поговорити про загалом міжнародну політику наші наших партнерів. Зокрема, з'явилася інформація про те, що вже офіційно в крісло генерального секретаря НАТО сяде прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рюте. А якщо ж говорити про зміну персоналі генерального секретаря НАТО, чи зміниться якимось чином політика щодо України Північно-Атлантичного альянсу? Повішений не зміниться. Ситуація буде, не скажу, що вона буде суперактивна, але вона точно не зміниться, якщо говорити на ваше запитання. При тому п'ятірка Жезлів нам обіцяє, що десь з приходом його почнеться якась перетасовка, зміна, зміна таких ключових персоналів, ключових фігур, і це все залишиться на доволі високому рівні. Так що моя відповідь ні, поміняють там трошки, а глобально не зміниться. Угу. Е, ну і окремо також хотілося б згадати дуже скандальну заяву е, Трампа, Дональда Трампа. Власне, е, він сказав про те, що е, якщо ж так коротко підсумувати всю його довгу промову, е, то він планує завершити війну на умовах Росії, тому що там звучали. Е, Віддача території РФ тимчасово окупований не вступати Україні в НАТО і так далі. На вашу думку, яка мета такої заяви? Яка от істинна мета заяви Трампа? Чи дійсно він так думає? І чи дійсно його плани зокрема такі щодо України? Ну чи дійсно плани зокрема такі? Ні, це не дійсно. Це все для подявило, да, для того, щоб виграти, щоб мати умовно, якісь пріоритети, може більше голосів і так далі. Тут маніпуляція, тут умовно все видумано. А яка мета заяви? І знову ж нам тут розказують, що розділити. Людей, виборців, в принципі, людей, які менше знають, повести за собою, якось змінити ситуацію про те, що щось буде відбуватися швидко, і вони очікують все таки на рейтинги очікують на те, що про них будуть говорити, звертати увагу. Так що це політична боротьба, як би це там не звучало. Заяви з заявами, а виборців віддайте Трампу. Оце основний меседж цієї заяви. Днями з'явилася інформація, що Євросоюз вже відкрив. Для України переговори про вступ офіційно. Власне, натомість деякі західні аналітики говорять про те, що найближчим часом це абсолютно неможливо щодо вступу України до ЄС, а деякі ставлять взагалі там. Термін тривалістю 20-30 років, аби проходив цей процес. Давайте подивимось, чи зможе Україна вступити, стати повноправним членом Європейського Союзу до 2030 року. Мало ймовірно, що до 2030. Тут перше, що не подобається, хто хоч трошки знає трошу, що зірка да це довгограюча музика, хоча там буде зроблено чимало. Дій і всього останнього, але по всім даним, ми, що називається, сроки, не війдемо. А чому не йдемо? Тому що не виконаємо всі вимоги. Так що це те, повторюю тільки ту фразу, що я казала, що це дуже дуже довга музика, і не факт, що вона зіграє. <правда> ну, хотілося б згадати а, Глобальний саміт Миру. Знаємо, в принципі, всі слідкували, які там були заяви. Натомість хотілося б обговорити більше другий саміт миру, який був анонсований, анонсований українською стороною. Зокрема, що підготовка йде. Тож чи дійсно другий глобальний саміт миру може відбутися до кінця цього року, або навіть до виборів у Сполучених Штатах Америки? Звісно, що вони будуть, що називається, лягати грудьми, щоб це було до виборів в Америку. Ми зараз будемо бачити просто якийсь неймовірний движ цю сторону, неймовірні якісь і заяви, і коаліції, і навіть я думаю, що буде ну, принаймні має щось воно пройти по законодавчому рівні. Можливо, якась прийнята загальна да, якісь угода чи щось подібне. Чи воно відпрацює? От тут у мене дуже багато питань, тому що все-таки ми заходимо по п'ятірки мечів, яка говорить, що нема загального бачення, але на рівні перемовин, підготовки, якихось заяв, може, навіть якоїсь. Попередньої угоди там точно щось буде зроблено. Mm -hmm. Увага попередньої угоди. А чи є можливість, що на цьому другому саміті миру будуть представники Росії? Ну, Потім там його вони будуть. Там якісь представники, да, що. Які будуть без кінця мінятися, якісь перемовщики, але вони по дяволу це будуть ну, рівень, по всім даним, чи дипломатів, чи людей, які на цьому знаються, і, в принципі, їх буде чимало. Так що моя відповідь так. Хоча там такі персоналі, особистості, ну не дуже ну, не можу сказати, адекватні. Да? Я можу сказати, не Ну, якісь дуже слизькі, от це правильніше слово знову ж таки цікаве цікава заява лунала української сторони, що, зокрема, президент України Володимир Зеленський сподівається зафіксувати вже реальне завершення війни на другому саміті. Чи дійсно така можливість є взагалі? Ну, можливість точно є. І ще раз кажу, можливість є. Але от скільки я не дивлюся, немає, от, немає спільної думки. Можливість є, немає спільної зовсім різне бачення, якісь от, будуть там дуже багато. Буде умов дуже багато всього, що не можна зробити. от Але можливість от на сьогодні це знову повторю У нас була одна така розвилка на початку війни і зараз це все-таки щось таке доленосне, що може статися. що може і замітьте, Воно йде. Е, хтось тут побачив карту мир, що це закінчується. Ні, воно йде по імператриці і. По королеві мечів, знов тут я не бачу миру, увага! Угоду бачу, миру не бачу. Цікаво. Ну, давайте на цьому будемо завершувати нашу розмову. Пані Людмиле, дякую, що долучилися. Дякую, що е, розповіли так, е, глибоко проаналізували деякі питання. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Людмила Хумутовська. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі. Бережіть обов'язково себе. До побачення.